Вісім десятиліть віддаляє нас від однієї з наймасштабніших трагедій в історії людства. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки назавжди вписані в історію України чорними літерами Голодомор. п'ятсот днів, десять мільйонів життів, серед яких жінки, матері, молодь та діти. Немає в Україні жодної родини, яку б не торкнулося чорне крило Голодомору. Вимирали діти, годувальники, родини, а порою і цілі села ішли у небуття. Щодня від голодної смерті помирало двадцять п'ять тисяч українців. Щороку двадцять третього листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору. Палають свічки, до пам'ятних знаків лягають квіти. Уманщина з особливою шаною мітингом-реквіємом пом'янула жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років. У селі Черповоди, де сьогодні встановлено новий меморіал, голова районної державної адміністрації Анатолій Петренко, голова районної ради Сергій Кулібаба, представники відділів та служб адміністрації, жителі села вшанували пам'ять своїх земляків.
Сьогодні скорботний день для усіх нас. Україна вшановує жертви Голодомору. Голодомор не історична давнина, а глибока духовна рана, яка нестерпним болем пронизує пам'ять його очевидців і сучасне покоління. У період з квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого по листопад тисяча дев'ятсот тридцять третіх років, тобто приблизно за п'ятсот днів, в Україні загинули мільйони безневинних людей. Ми втратили майже ціле покоління тих, хто від дідів прадідів працював на землі, зрошував її своїм потом та кров'ю. Ця трагедія, масштаби якої не можна збагнути, мала місце і на нашій землі. Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років було охоплено майже всю територію нашого району. Ці втрати, як страшні рани, довго не могли загоїтися. Але наш народ, переживши усі випробування, вистояв і відродився. Ми зуміли повернути важкі сторінки історії та й знайшли сили, щоб іти далі. Наші діти та батьки підняли з руїн, відродили свою землю. Народ досяг своєї споконвічної мети незалежної та соборної держави. Сьогодні на Черповодівській землі ми відкриваємо пам'ятник жертвам Голодомору. Він стане символом пам'яті про тих, хто зазнав тяжких мук і несправедливості, віддав своє життя заради нашого майбутнього. Цей пам'ятник – це також символ перестороги проти повторення подібних трагедій на українській землі. Ми не маємо права знехтувати уроками минулого. Ми повинні винести належні уроки з трагічних подій історії, щоб не допустити їх у майбутньому. Схилімо ж голови у пам'ять про всіх невинно убієнних. Згадаємо добрим словом наших земляків, могили яких розсіяні по далеких світах. Світла та вічна їм пам'ять. Я, перш за все, дякую Всім тут присутнім дякую виконавчому комітету сільської ради, хто приймав участь, жителям села за ту вічну пам'ять, якою ви увіковічили жителів свого населеного пункту. І хай дійсно ніколи не повториться ця трагедія на нашій прекрасній Україні, на нашій прекрасній Уманщині. Добра вам, миру, злагоди. І вічно будемо пам'ятати тих, хто не дожив до сьогоднішніх днів, хто трагічно пішов у небуття. Вічна їм пам'ять.
В період з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тридцять третій роки в Україні вимерло більше населення, ніж роки Великої Вітчизняної війни.
Щороку в останні тижні листопада ми з великою скорботою згадуємо та вшановуємо пам'ять жертв найбільшої трагедії в історії українського народу – Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Голод поклав у свій покіс незліченну кількість людських життів та доль, назавжди змінивши хід історії людства. Людська пам'ять та спогади очевидців малюють моторошні картини, та навіть вони не здатні сповна розповісти про трагізм тридцятих років. Лише за приблизними підрахунками від Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні померло сім-десять мільйонів чоловік. Наша Уманщина також понесла тяжкі людські втрати. Жахливо, але мусимо визнати, що в більшості сіл району кількість померлих під час голоду перевищує кількість загиблих у період Другої світової війни. За свідченнями очевидців, прізвища усіх наших земляків, які були смертельно заморені голодом, розміщені у книзі «Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років на Уманщині очима свідків, мовою документів. Трагічний літопис безвинних жертв ще далеко не повний, і обов'язок кожного нового покоління додавати до великої гіркої правди свої відкриття, результати своїх пошуків та досліджень. У цьому данина нашої скорботи й шана всім, хто пішов у вічність. Хай у ці поминальні дні скорботні свічки невмирущої народної пам'яті горять у вікнах кожної оселі Уманщини, а поминальні церковні дзвони відгукнуться відлунням доброчинства та милосердя у кожному небайдужому серці. Схилімо голови перед світлою пам'яті усіх невинно загиблих від голоду. Вічна їм пам'ять!
До вісімдесятої річниці трагедії у селі Черповоди було встановлено пам'ятний знак, вшановано всіх земляків, які стали жертвами трагедії.
Ми відкриваємо в нашому селі з вами пам'ятник жертвам Голодомору. Це не просто пам'ятник, це данина Наша з вами данина вічної пам'яті, шани та поваги до всіх тих, хто загинув у ті страшні роки. Це напоминання нинішнім і прийдешнім поколінням, що так не повинно бути, що люди – це саме що найдорожче на нашій землі, що турбота про їх благополуччя, про їх здоров'я – це насамперед наш з вами святий обов'язок. Я хочу від виконавчого комітету Черповської сільської ради подякувати за ініціативу голові Уманської районної державної адміністрації, за підтримку голови Уманської районної ради та за фінансову допомогу фермерського господарства «Корста». Подякувати всім тим, хто допоміг побудувати такий чудовий пам'ятник.
Учні Черповодівської загальноосвітньої школи віддали данину пам'яті жертвам страшних подій тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років.
Повстаньте всі, кому сказали вмри, засяйте над планетою невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор.
У той рік заніміли зозулі, накували знедолений вік, наші ноги розпухлі узули, кирзаки-різаки у той рік. У той рік мати рідну дитину клала в яму, копнувши під бік, без труни, загорнувши в раднину, а на ранок помер чоловік. У той рік і гілля, і коріння, все трощив буревій навкруги. І стоїть ще й тепер Україна, як скорботна, німа край могил.
В шану про всіх жителів Черповодів, про всіх жителів Уманського району, які загинули в період з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тридцять третій роки, запалено свічку, лягають квіти до пам'ятного знаку.
По завершенню мітингу реквієму проведено поминальну панахиду.
Запаліть свічку, станьте на коліна і помоліться, щоб Господь дарував Царство Небесне тим людям, яких, які без